Самі собі поаплодуйте, будь ласка. Всіх вітаємо. Президент Київської школи економіки під ваші оплески онлайн виходить до нас. Тимофію, доброго дня!
Ми стараємося для вас, для себе, для студентів Київської школи економіки. Ми маємо дуже гарних викладачів зараз. Плануємо мати новий кампус на березі Дніпра. І, думаю, з вересня це вже все буде готове. Там дуже красиво буде.
Найкращий ресурс, який є е, в Україні, це людський капітал. Це людський капітал, це, це ви, це люди, які володіють навичками. Ми в середньому на кожного студента, незалежно хто ви, бакалавр, магістр, бюджетник, чоловік, жінка, неважливо, психолог чи інженер, ми в середньому витрачаємо трошки більше, ніж п'ять тисяч доларів. У нас до сих пір сама популярна спеціальність – це бізнес-економіка, а також зростають різні айтішні спеціальності, там, наприклад, штучний інтелект. Серед нових напрямків дуже гарно себе показала інженерна школа. Ми відкрили магістратури з Б П Л А, тобто будувати дрони, якщо говорити просто, і е, мікро-наноелектроніка, тобто це професіонали, які мають робити чіпи для того, щоб ці дрони літали. Ці програми в партнерстві з Е Т Х Цюріх, це такий один з найвідоміших в світі політехнічних інститутів в Європі.
У нас є амбітний план, і вже з вересня ми запускаємо факультет математики. Одразу привідкриваємо завісу, да, важливих історій. На це є відповідні ресурси. Наші випускники вже зараз є топ-менеджерами великих компаній. Фактично, будь-яке міністерство, яке є на сьогодні в Україні, так чи інакше, ви побачите випускника Київської школи економіки.
Бюджетні місця визначаються яким чином? Перший рік набору – це тільки контракт, але в нас на бакалавраті нема першого року набору. В цьому у нас все вже не вперше набирається на будь-яку з наших освітніх програм, які отут вам вказані.
Більше сорока відсотків наших студентів навчаються на грантах за рахунок нашого благодійного фонду. Це академічні гранти, це підтримка найталановитіших студентів, це фінансова допомога, це підтримка студентів, які дійсно потребують цієї підтримки.
Чому K S E? Тому що це міжнародний університет. Він був започаткований саме іноземними міжнародними партнерами і зараз розвивається саме в такому глобальному е, вимірі. Ми працюємо з більш ніж шістдесяти університетами в різних точках світу. Звичайно, нас цікавить цивілізована частина світу. Це заклади Сполучених Штатів Америки і, і Канади і Європи. Я би три такі головні географічні зони би окреслив. І в Штатах це в нас є Гарвард, університет Чикаго, у нас є університет Массачусетсу, університет Пенсильванії, університет Коннектикуту. Якщо говоримо про Європу, про Європу, то це такі провідні університети, як університет Боконі, який ми презентували в Італії, але також Лондонська школа економіки. В Німеччині маємо університет Віадріни, університет Гамбургу. У нас є е, круті партнери у Франції, це найкращий дослідницький університет, університет Sciences Po. Якщо це провідний заклад і топ-заклад, це наш партнер.
Бути студентом тут непросто, тому що треба вчитись, тому що треба вчитись англійською мовою, тому що треба не списувати і не плагіатити.